Христос посереді нас. Батько дуже любить свого сина, кожний батько. І коли син жениться, кожний батько старається зробити йому весілля гарне, гучне. Тому що любов батьківська завжди проявляється в добрих ділах до своїх дітей. І от Ісус Христос каже притчу сьогодні таку. Батько наготовив сина синові весілля своєму, наказав своїх слуг, воїнів, він дуже був багатий, покликати гостей, гостей на весілля. Ідіть, покличте, щоби був повний дім мій радості. Пішли слуги кликати гостей. Одні відказуються, що не мають часу. Другі відказують, що на поле треба йти. Треті відказуються, що воли купили нові, треба їх спробувати, як вони працюють. А четверті відказуються, що оженилися, хочуть побути у сім'ї, в колі сім'ї, вдома. Прийшли слуги і кажуть батькові: батьку, господарю, відказуються всі йти до твого сина на весілля. Батько трошки засумувався і каже: ідіть кличте далі, все готове. Ідіть, кличте сліпих, хромих, з яких тільки знайдете на роздоріжжя, на дорогах, всіх кличте. Прийшли, покликали. Зійшлися люди всякі, і багаті, і бідні. Хто мав що одягнутися, хто не мав що одягнутися. Прийшли всі, наповнився зал, і слуги прийшли, сказали: господарю, все готове, люди прийшли. І коли господар заходить у зал на весілля свого сина, він бачить всіх людей. Він бачить тих, які прийшли в чистій одежі, нові. Він побачив, які прийшли в старій одежі, порвані і грязні. І він обідився, чому така, таке ставлення неповажне до його сина? Адже весілля – це є свято родинне. І треба було одягнутися у нову одежу, хоча б чисту.
І підходить господар до тих людей і каже: друже мій, чому ти так прийшов на весілля мого сина в такій грязній одежі? Чому ти не поважав мене і мого сина? Адже це свято сьогодні. Той, загнувши голову, не мав що відповісти. Він прикликав своїх воїнів і сказав: зв'яжіть його і викиньте в темряву кромішню, там, де плач і скрегіт зубів. Як страшно! Як страшно за неповагу до його сина таку кару получити, кару вічності. Бо сказано багато званих, а мало вибраних. Дорогі во Христі, браті і сестри, Господар – це наш Отець Небесний, Син Його – це Ісус Христос. І ця притча сказана до нас з вами. Весілля Сина. Це на страшний суд. Страшний суд буде прирівняний до весілля Ісуса Христа, де Він буде з'єднуватися з усіма людьми, які слухали Його, які чули Його привітання, які чули Його призов і запрошення на своє весілля. Ціле життя ми чуємо з вами, що буде страшний суд. Ціле життя ми читаємо про весілля Спасителя Ісуса Христа, як цієї неділі. І ціле життя ми не можемо все ж таки придбати тої весільної одежі, в якій ми повинні явитися на страшний суд весілля Ісуса Христа. І тому згадаймо слова Господаря, коли прийде Він до нас і скаже: друже мій, чому ж ти не поважаєш мого сина? Як же ти прийшов на це свято родинне у брудній старій одежі? Накаже викинути геть з весільного залу в темряву кромішню. Страшно нам стає. Запрошується на весілля кожної неділі всі церковні дзвони.
Все готове, дзвони кажуть. Ходіть, ходіть на велику тайну, службу Божу. Ходіть, тут можете очистити і вибілити свою одежу. Ходіть, послухайте проповіді. Ходіть побачити самого Ісуса Христа під видами хліба і вина. Ходіть, поспілкуйтеся з Ним, побудьте з Ним, поговоріть, попросіть і подякуйте. Це все для вас зроблено святковий день. Адже шість днів працюй, сьомий день віддай Господу Богу твоєму. Так пише свята заповідь Божа. І так ми повинні це виконувати. Ми не йдемо, ми не маємо часу. Ми валяємося на дивані біля телевізора. Ми не йдемо вибілити і омити своє тіло і вибілити свою одежу. Як станемо на страшний суд? Ага, ми можемо ще сказати, страшний суд ще далеко від нас. Про це ми не думаємо, бо це засумовує нас. Але, дорогі во Христі, не знаємо ні дня, ні години. Не знаємо часу того, коли настане страшний суд. В цій любій хвилині, в любій секунді може кінчитися життя цього світу і стати, сісти за престол Ісус Христос судити живих і мертвих. Це може бути любого дня, тому ж будьмо готові. Спішім до Христа. Кличуть нас, так як кликали слуги, по роздоріжжю, по дорогах, по домах, всюди слуги кликали на весілля. І так само кличуть нас. Сьогоднішній день, вчора і завтра будуть кликати, якщо світить сонце, щоб ми спішили на весілля. Але уважаємо, щоб нас не викинули за в темряву кромішню, за двері твого, того залу. Бо можемо цього ми дочекатися. Тому пам'ятаймо, Христос чекає на нас, Христос запрошує нас, Христос любить нас. Тож оцінім Його любов, оцінім те, що Він нам дарує життя вічне. Амінь. Христос посереді нас є і буде.